Миру всім. Люди вірять, що землі мільярди мільйони років, но землі 6 тисяч років, тому що це прописує Біблія. Дьявол працює над тим, щоб у нас не було реальності часу, щоб ми ігнорували історію, яка є фактом, що Бог був на землі 2000 років тому. Це Ісус Христос. Мета дьявола, щоб ми не орієнтувалися у часі, тому йому потрібні ці мільярди і мільйони років, і щоб ми були сфокусовані просто на тілі, а не на дусі, щоб ми вкладалися в тіло. Писання говорить, що ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. І тому, якщо ми будемо керуватися Духом Божим, то будемо дітьми Божими. Бог віддав свого Сина для того, щоб кожна людина могла отримати спасіння і життя вічне.